Друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді трикімнатної квартири по вулиці Чорновола. Квартира у триповерховому будинку, другий поверх. Будинок ще з австрійської епохи. Бачите, ми в передпокої такому, досить довгий великий передпокій. У нас є зразу гардеробна може бути. Ось автентичні двері, які залишилися. Це є перше приміщення, перша кімната. Загальна площа квартири 76,8 метрів квадратних, 15,5 метрів має кухня. Ось так виглядають великі кімнати. Висока, більше 3 метрів висота стелі. Ось так. По-друге, тут досить хороше планування, досить хороше, скажімо так, будівництво, тому що дуже товсті стіни, у 2,5 цегли, як мінімум. Тут у нас є можливість зробити, колись був камін. В цій стороні, ось бачите, є витяжка там. При домовленості і при допомозі спеціалістів можна відтворити дану частинку архітектурної такої спадщини. Ось так виглядає кімната перша. Переходимо до кухні. Кухня велика, 15,5 метрів квадратних. Тут вже є в нас індивідуальне опалення. Ось воно стоїть, двоконтурний котел. Тут у нас є комора для своїх потреб. Загратовані вікна. Дуже простора кухня. Влітку прохолодно, взимку тепленько. Дуже класно. Санвузол. Рушник, туалет, ванна. Пральна машинка є так само. Ще одна кімната. Теж, ви бачите, вже є тени поставлені для індивідуального опалення. Дуже класна локація сама по собі, тому що це є центр міста. Плюс до того дуже величезна, сама площа величезна. І досить мало сусідів. Що теж дуже важливо. Сусіди тихі, спокійні, проблем тут ніяких немає. Ну і третя кімната ось у нас так виглядає. Тут у нас є балкон, який виходить на проїжджу частину. Тут у нас балкон.
Я безпосередньо відкрию його, щоб можна було подивитися. Проїжджа частина. Доволі тихо, поряд парк Шевченка. Дуже класна відпочинкова зона, багато хороша інфраструктура, транспортна розв'язка хороша, тут поряд є зупинки транспорту. По інфраструктурі от спортивні секції на стадіоні, плюс відпочинкова зона парк Шевченка. Перейти пару метрів, тут у нас знаходиться міське озеро. Трошки спуститися пару метрів низ інститут Прикарпатський, відповідно, багато магазинів, відповідно, все дуже класно, класна локація. Класний сам по собі будинок, тому що цей будинок буде ще стояти не одну, я можу не побоюся сказати, не одну сотню років. Тому що будували дійсно якісно, зручно і класно. За детальною інформацією звертайтеся за телефоном, вказаним в оголошенні. Всім гарного дня!